тридцять п'ята, яка причина?
У вас во,
Обмеження руху пока- показуєте тепер е, наказ про обмеження руху.
Гусятинська, моє фамілія.
Ну, Гусятинська місцева влада має видати вам наказ.
Сьомий пункт. Що це таке та чому поліція його обожнює? Мова йде про сьомий пункт частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, змісту якого вбачається, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. А чому поліція його обожнює? Все банально просто. Це, мабуть, одна з топових підстав для зупинки транспортних засобів. І все б ні в чого, аби її правильно використовували. Як правило, на гарячу лінію нашого клубу поступають запити приблизно наступного характеру.
Причина зупинки оці.
Нет, правила дорожнього руху я не, не нарушал. Э, Стоит, скажем так, э, просто самовольно автомобиль посреди дороги и о, мобильный блокпост.
Так, от е, є рішення про е, обмеження руху транспортних засобів. Е, Це рішення має бути у них на руках.
Зупинила поліція, в них дії з Т Ц К зв'язані, назвали пункт тридцять п'ятої статті пункт сім про обмеження або заборону руху. Я попросив надати документи, що це підтверджують, вони відмовилися.
Они все ссылаются на тридцать пятую статью э, о нацполиции, седьмой пункт.
Отже, маємо ситуацію, в якій поліція зупиняє водіїв на блокпостах або на мобільних блокпостах, яких в принципі в природі не існує, і обґрунтовує таку зупинку пунктом сьомим частини першої статті тридцять п'ятої. А тепер увага! Блокпост не має абсолютно ніякого відношення до сьомого пункту статті тридцять п'ятої. А тут я навіть не знаю, який варіант страшніше. Чи то поліція просто грає на недостатній правовій свідомості громадян, чи то вони вже який рік поспіль не можуть вивчити закон України про національну поліцію.
На блокпосту знаходитесь.
Так блокпоста нема, нема ні одного знаку, що тут блокпост. Е, Знак стоп до повної зупинки. Ви з- все, пане поліціянти, стали прямо на зупинці, і їм все одно на закони і все таке.
Так все ж таки, чому пункт сьомий не співвідноситься з блокпостом? Читаємо уважно. Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Уповноважений орган державної влади. І на цьому все закінчується. Як би поліцейські це не викручували, то вони говорять, що комендант прийняв рішення про розміщення блокпосту, то версія на ходу змінюється і виявляється, що це сам поліцейський взяв на себе відповідальність, переформатувався і став уповноваженим органом державної влади. Але ж насправді все дуже просто. Відкриваємо постанову Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять та читаємо затверджений нею порядок. Одразу ж бачимо визначення термінів блокпост та комендант. Блокпост – посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході-виході, в'їзді-виїзді, на території з територією В якій введено воєнний стан і встановлено особливий режим за винятком державного кордону, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, для перевірки транспортних засобів, багажу та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану.
Причина зупинки, будь ласка.
Перевірка документів у зв'язку з
За тридцять п'ятою статтею, будь ласка.
Перевірка документів.
тридцять п'ятій статті такої немає. Такого пункту немає.
Шановний, ви бачите, ви знаходитесь на даний момент на мобільному блокпості.
Немає такого визначення мобільний блокпост.
У День закоханих найкращий подарунок – це турбота. Тому клуб юридичного захисту водія A D пропонує такі пакети послуг, як сімейний стандарт та преміум сімейний, щоб ви та ваші близькі завжди були під надійним юридичним захистом. Щоб дізнатися деталі, телефонуйте на цей номер телефону або ж краще напишіть на даний номер у Telegram чи Viber промокод «Сім'я». Подаруйте спокій і впевненість тим, кого любите.
Комендант – уповноважена особа органу військового управління, що призначається наказом військового командування, якій надано спеціальні повноваження щодо організації та забезпечення встановлення заходів особливого режиму на визначеній території, координації дій сил та засобів підрозділів та органів військового управління Збройних сил та інших утворених відповідно до законів військових формувань, правоохоронних органів, органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, а також військових адміністрацій у разі їх утворення на такій території. Тобто блокпост встановлюється за рішенням військового командування, а не за рішенням органу державної влади. А комендант, в свою чергу, є уповноваженою особою органу військового управління. Ну і скажіть мені, як до цього можна приписати сьомий пункт? І такі випадки буквально на кожному кроці, де блокпост, там і сьомий пункт. Другий варіант. Тепер поліцейський взяв тягар прийняття рішень про обмеження чи заборону руху на свої плечі. Ну, тут взагалі не знаю, про що можна говорити, якщо в нас поліцейський, який у відповідності до закону України про національну поліцію є громадянином України, який склав присягу поліцейського, проходить службу на відповідних посадах у національній поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції, вирішив в момент стати уповноваженим органом державної влади. Ну, нова течія квадроберства. Що поробиш? А тепер давайте розберемо, як діяти в ситуації, коли поліція зайняла позицію сьомий пункт і крапка. Відповідь: телефонувати. Телефонувати на гарячу лінію сто два, викликати слідчо-оперативну групу, пояснювати, що ви зазнали незаконних дій з боку працівників поліції, а саме відбулася незаконна зупинка транспортного засобу. Телефонувати на гарячу лінію ем ве ес, залишати відповідну скаргу, телефонувати у моніторинг. А хоча є ще один варіант. Завчасно долучитися та телефонувати на гарячу лінію клубу юридичного захисту водія A D, де ви отримаєте юридично правильний алгоритм дій в залежності від особливостей вашої ситуації. Переходь в опис під цим відео і дізнайся, як стати учасником нашої спільноти.